Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як привчити собаку до чищення зубів. Перше, що вам знадобиться для цього, це зубна щітка. Я рекомендую використовувати щітки або людські, або дитячі, не собачі, тому що на моїй практиці я ще не зустрічала м'яких щіток, але Слава на <clears throat> нашому спільному етері сказав, що вони бувають. Но гораздо простіше купити дитячу щітку, яка буде м'яка, яка не буде дряпати ясна. Тож ось рекомендую. У нас собака вже привчена до того, що ми можемо оглядати їй зубну систему, зуби. Тобто вона спокійно дає нам залізти всюди, подивитись, може ще і відкрити рота, але якщо вона це вміє, то ж ви можете переходити саме до чищення зубів. Що ми робимо? Беремо зубну щітку, припідіймаємо, торкнулися, да? Прибрала щітку, похвалила. Тобто спочатку ми просто торкаємо, щоб собака звикла до цього відчуття щетинок на її зубах і яснах. Зуби. Да. Потроху можна починати, коли собака, ви бачите, що собака спокійно до цього відноситься, робити такі рухи, якби ніби ви чистите. Да? Да? Молодець. Да. Да. І потроху ви починаєте все більше і більше їй чистити зуби. Да. Да. Щоб під щічку залізти, я трохи відтягую щіку.
Дорогий щоденнику, мені не підібрати слів, щоб передати цей біль та відчай, з якими я зіткнувся.
Да.